Good morning! Малята, вітаю вас на занятті з англійської мови з теми "Місяці року". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. А зараз пропоную привітатись. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I am glad to see you. Словосполучення "місяці року" з англійської мови звучить так: Months of the year. Всього у році дванадцять місяців. Розпочинають та закінчують рік зимові місяці. Перший місяць року – січень, January. Повторюємо разом. January. Повторюємо ще раз. Січень. January. Наступний місяць, другий, також зимовий, лютий. February. Повторюємо ще раз. February. Повторюємо разом. Лютий. February. Далі розпочинаються весняні місяці. Spring months. І третій місяць року – це березень. March. Повторюємо разом. March. Березень. March. Четвертий місяць року – квітень. April. Повторюємо разом. April. Квітень. April. П'ятий місяць року – травень. May. Повторюємо разом. May. Повторюємо ще раз. May. Далі йдуть літні місяці. Summer months. І шостий місяць року – це червень. June. Повторюємо разом. June. Червень. June. Сьомий місяць року – липень. July. Повторюємо разом. July. Липень. July. Восьмий місяць року – серпень. August. Повторюємо разом. August. Серпень. August. Далі йдуть осінні місяці. Autumn months. І дев'ятий місяць року – це вересень. September. Повторюємо разом. September. Вересень. September. Десятий місяць року – це жовтень. October. Повторюємо разом. October. Жовтень. Одинадцятий місяць року – це листопад. Повторюємо разом. November.
Листопад. November. І закінчують рік знов зимові місяці Winter months. Дванадцятий місяць року – грудень. December. Повторюємо разом. December. Грудень. А зараз пропоную вам послухати пісеньки англійською про місяці року.
You the twelve months of the year. Are you ready? Here we go. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. These are the twelve months of the year. January, February, March, and April, May, June, July, and August, September, October, November, December. These are the twelve months of the year. January, February, March, and April, May, June, July, and August, September, October, November, December. These are the twelve months of the year.
А зараз пропоную послухати ще одну пісеньку про місяці року.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Любі малята, дякую за увагу. До побачення. Goodbye!